Добрий вечір. Ес Те Ен оглядає основні важливі події четверга. У студії Лілія Гулей та Леся Шинкаренко. І ось про що розкажемо зокрема. Складна арифметика чи досконала формула обрахування плати за опалення? Думки експертів в Ес Те Ен. Додатковий ресурс для ремонту українських доріг. Парламент ухвалив закон про створення дорожнього фонду. Як платити менше за сусіда? У школі обізнаного киянина навчають комунальним хитрощам. Подробиці у випуску. Куріння вбиває. шістдесят три тисячі українців щороку помирають від хвороб, спричинених палінням. Навіщо собі шкодити? Листи нещастя. Так почали називати кмітливі кияни платіжки за тепло. Суми за жовтень, нараховані людям, котрі живуть у будинках без лічильників, фактично непідйомні, навіть із субсидією. У «Київенерго» кажуть, це арифметика, запропонована їм урядом. А що думають про формулу обрахунку тепла експерти, з'ясовувала Наталка Біловол.
Нечувані платіжки за тепло у столиці – топ-тема. Фантастичними сумами, які надійшли лише за два тижні роботи батарей, деякі кияни обурюються в соцмережах, на вулиці, у транспорті. З болем у серці віддають кревні за жовтневе тепло.
Велика сума, сильно, трьохкомнатна квартира є тисяча вісімсот тільки отоплення за п'ятнадцять днів. Зараз йду платити.
Ми без лічильників.
Може, чули, хтось уже отримав?
Да, отримував дуже, без, дуже великі суми, називають. Кажуть, що комунальна квартира буде більше двох тисяч.
За саме тепло, он ще не платає платіжка, але сказали, що орієнтовно за півмісяця за однокімнатну квартиру буде приблизно шістсот гривень.
Непідйомна комуналка – сюрприз переважно для будинків без вузлів обліку. Там, де тепло рахує лічильник, розмір оплати навіть приємно дивує.
Дуже був здивований, дуже мало. Я очікував значно більше. двісті дванадцять гривень.
Ну, у мене одна комнатка, невеликий метраж, так у мене сто тридцять сім гривень.
Вот заплатила, могу показать, триста шестьдесят одна гривна за трехкомнатную квартиру.
Це фактичне споживання тепла, яке фіксують прилади обліку. В разі, коли їх у будинку немає, в платіжках прописані суми розраховані за спеціальною формулою. Теплоенергетики кажуть, алгоритм запропонований в постанові Кабміну, тож перерахунків чекати не варто. Натомість експерти запевняють, на сорок-сорок п'ять відсотків платіжки будинків без лічильників із ними відрізнялися завжди, але в умовах суттєвого збільшення комуналки це стало надто вже відчутно.
У нас ще за часів Гороха були встановлені нормативи споживання. Причому це стосувалося не тільки води, газу, тепла, які по великому рахунку були завищеними.
І а, а, тому ці постачальники, да, і газу, і тепла, і води не були зацікавлені взагалі в приладах обліку. Просто зараз, коли тепло стало дуже дорогим, це просто найбільш чітко стало вилазити, що наскільки відрізняється ціна між тим, де прилади обліку стоять, і де їх немає.
Утім, це завдання Кабміну, кажуть експерти, перейматись завищеними нормативами, принаймні хоча б наблизити космічні суми до реального споживання на період, поки лічильник в будинку не з'явиться. Утім, інші фахівці переконані, прирівняти абсолютно різні будинки з різними енерговитратами не тільки неможливо, а й незаконно. У такій ситуації можна лише переглянути методику обрахунку тепла.
Якщо ознайомитись з цією нормативною базою, що жовтень місяць в поточному році був холодніший суттєво, ніж середній жовтень, і тому «Київенерго» дійсно мало підстави для будинків, які не обладнані лічильниками, і домогосподарств, що не обладнані лічильниками тепла, застосувати оцей підвищувальний коефіцієнт. Когось в чомусь звинувачувати, ну дивіться, це, це зроблено згідно з нормативною базою. Там нема до чого, не знаю, що там буде шукати Ем Ве Ес, наприклад, чи якісь інші структури.
Тому кардинальне вирішення питання в умовах такого різкого підвищення тарифів, кажуть експерти, це тільки стовідсоткове облаштування будинків столиці приладами обліку.
Чому з чотирнадцятого року вже всім було зрозуміло, куди йде ситуація з тарифами, тарифом на газ? Чому з чотирнадцятого року по всій країні наша рідна влада не масово не встановлювала лічильники? Чому? Треба шукати гроші у тарифі. Ну, розумієте, бо теплопостачальні компанії, знову там, не тільки «Київенерго», працюють в жорстко регульованому середовищі. Є регулятор ен ка ер ка пе, встановив їм тариф і до побачення.
Наступний крок після лічильників, кажуть експерти, регулятори тепла, по тому платіжки мають полегшити ще більше.
Вони доволі дорогі, але з точки зору тих витрат, які несе суспільство, все просто із-за того, що воно випалюється в повітрі, да, і неефективно використовується, це шкода всім, як бюджетним, сімейним, так і бюджету державному, бо це компенсується потім з державного бюджету.
Утім, чи дійсно у платіжках киян є помилки, урядовці проведуть свої розрахунки. Міністерство внутрішніх справ вже ініціювало перевірку арифметики, надісланої в пошти киян теплопостачальниками. Наталія Біловол, Андрій Ніконов, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Як платити менше за сусіда? Лекція на цю тему з хвилини на хвилину має розпочатись у школі обізнаного киянина. Я нагадаю, заняття тривають у колонній залі К М Д А. І там присутня наша Світлана Жайворонок. Світлана, може, вже вдалося дізнатися у викладачів, чого саме навчатимуть сьогодні на лекціях?
Так, вітаю, студія. Зараз ми в колонній залі. Зараз, бачите, за моєю спиною якраз збираються кияни, аби послухати чергову лекцію. Вона має таку інтригуючу, таку інтригуючу назву «Як платити менше сусідам». Ми поспілкувалися вже з лектором, він сказав, що буде розказувати про програми енергозбереження, які допомагають, допоможуть мешканцям сплачувати менше. Це перша муніципальна програма сімдесят на тридцять, коли люди можуть замінювати вікна, утеплювати стіни, робити інші енергозберігаючі заходи.
Сплачуючи лише тридцять відсотків цієї вартості, а сімдесят відсотків сплатить місцевий бюджет. Крім того, на ці тридцять відсотків можна взяти кредит, який також частково сплатить і держава, і знову ж таки столичний бюджет. І ще одне, одне таке інтригуюче питання було в анонсі, але лектор поки що таємниці не розкрив, це як перетворити двісті гривень на один мільйон гривень для свого будинку і отримати економію сорок відсотків на опалення. Лектор сказав, що це він зараз буде розповідати, можливо, дві, а можливо і три години. Тому ми зараз залишаємося і все, що дізнаємося у випуску новин. Студія. Дякуємо за такі цікаві подробиці. Світлана Жайворонок про навчання у школі обізнаного киянина. Я нагадаю глядачам, заняття абсолютно безкоштовні і вони проводяться у колонній залі К М Д А. Спостерігачі О Б С Є заявляють про рекордну кількість обстрілів на Донбасі. За даними організації, у порівнянні з минулим тижнем кількість порушень зросла фактично на сто п'ятдесят відсотків. Під час брифінгу заступник голови спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Олександр Хуг продемонстрував графік, на якому видно криву кількості обстрілів, що різко поповзла вгору. Причому дві третіх здійснені із забороненого важкого озброєння.
Три тисячі чотириста сорок чотири – це були вибухи, спричинені мінометами, танками, артилерією та зенітними установками.
І за минулу добу загинув один український військовий і одного поранено. Близько сорока разів відкривали вогонь окупаційні війська. Снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри обстрілювали Бердянське та Широкине на Маріупольському напрямку. Під ворожим вогнем також Гнутове, Мар'їнка, Водяне, Широкине, Новотроїцьке і Павлопіль. На Луганському напрямку з важкої зброї постійно обстрілюють Новозванівку. Неспокійно також у Сизому, Шаровому Куті та Новоолександрівці. І дуже напружена обстановка на лінії фронту Донецького напрямку, кажуть у штабі АТО.
В Авдіївській промзоні вчора відбулося два дуже тривалих і потужних обстріли наших позицій з боку ворога. Загалом ці обстріли тривали майже вісім годин. Противник активно застосовував вогонь мінометів, бронетехніку. І також по одному обстрілу відбулося і в інших гарячих точках Донецького напрямку, зокрема Луганському, Новгородському та Опитному.
Для потреб військової розвідки АТО волонтери сконструювали легковий штурмовий автомобіль «Пегас-два». Як повідомляють на сайті Головного управління розвідки Міноборони України, це повністю авторська розробка, в якій двигун і трансмісія від відомого європейського автовиробника. Легкий штурмовий автомобіль неймовірно мобільний і, на відміну від позашляховика, швидко долає відстань на ґрунтових дорогах.
В Україні створять дорожній фонд, коштами якого ремонтуватимуть шляхи. Відповідний закон ухвалив парламент. Чинності документ набуде у січні дві тисячі вісімнадцятого. Гроші до фонду надходитимуть поступово, а повноцінне наповнення розпочнеться з дві тисячі двадцятого. Розраховують на чотири джерела – акцизний податок з виробництва нафтопродуктів і транспортних засобів, податок з увезення в Україну бензину та автівок, мито на нафтопродукти і транспортні засоби та шини до них. І остання – плата за проїзд автомобільними дорогами. Дорожній фонд дозволить суттєво збільшити обсяги ремонту шляхів в Україні. Кількаметрове провалля утворилося на перетині Лісового проспекту і вулиці Мілютенка у столиці. Ґрунт вимило через аварію на трубопроводі. Вночі у яму провалилась снігоприбиральна машина Київавтодору. Нині у кількох багатоповерхівках та одному дитячому садку немає холодної води, але її вже скоро незабаром обіцяють відновити. І через ремонтні роботи тепер на Лісовому проспекті обмежили рух усім автівкам і громадському транспорту також. Зокрема, змінили маршрути тролейбуси номер тридцять сім і тридцять сім А та автобуси тридцять три і шістдесят три. У деяких школах Києва стало тепліше, ніж торік. При цьому платять за опалення удвічі менше. Це внаслідок термосанації, утеплення, на яке столична влада спрямувала цьогоріч чималу суму. Виїзна інспекція сьогодні перевірила результати проведених робіт у двох київських школах.
Яскравий колір здалеку видає нещодавній ремонт школи номер двісті шістдесят чотири на Троєщині. Проте її намагалися зробити не лише красивою та привабливою, а й теплою та енергоощадливою. Як це вдалося, перевіряє інспекція з К М Д А, зазираючи до класів. Третьокласники діляться з посадовцями, як кардинально змінився їхній клас за останній рік.
Змінився колір стін, стало тепліше. Батареї нові, вікна теж, жалюзі.
У теплих приміщеннях і діти хворіють менше, каже вчителька, показуючи де-не-де енки у класному журналі.
Мало енок, хворіють, хворіє дітей дуже мало.
Угу. Тобто набагато менше стало захворювань.
Набагато менше захворювань, набагато менше, да.
Це добре.
І простудних захворювань набагато менше.
Це добре.
Комфортна температура навіть вплинула на модні тенденції у школі, адже можна одягати, що подобається, а не те, що зігріє.
Я можу як вчитель ходити, ну, в, якщо я ходила постійно в брюках, то я можу ходити в платі.
А ще у класах встановили пристрої, які провітрюють приміщення, причому теплим потоком.
Забирає е, спочатку тепле повітря з класу, викидає його назовні, за що чого нагрівається теплообмінник, потім починає працювати на забор свіжого повітря з вулиці, і яке підігрівається за рахунок цього нагрітого е, теплообмінника.
Загалом на ремонт та втілення комплексної термосанації на цю школу зі столичного бюджету виділили двадцять чотири мільйони гривень.
Тут був замінений дах, тут були відремонтовані повністю система опалення, водозабезпечення, тут були замінені повністю вікна І е, встановлена спеціальна система вентиляції.
А ще утеплили фасад закладу і цокольну частину, модернізували теплопункт та реконструювали систему електропостачання. Затрачені гроші у вигляді економії незабаром повернуться, запевняють посадовці.
На сьогодні цей заклад споживає на шістдесят відсотків менше теплової енергії, що дозволяє нам заощаджувати майже півтора мільйони гривень лише на одному закладі. Тобто ми бачимо, що на сьогодні використання енергоефективних технологій дозволяє нам не лише створювати необхідні умови для того, щоб дітям було тепло і затишно в наших дитсадках і школах, але й заощаджувати кошти.
Сусідня школа двісті сімдесят п'ята подібних кардинальних змін зазнала лише частково. Тут поки що капітально відремонтували дві спортивні зали, замінили покрівлю і встановили нові енергоощадні вікна. Роботи ще планують продовжити, а поки що констатують, у цій школі також тепло, що й треба для комфортного перебування учнів. Світлана Жернок, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
Щороку шістдесят три тисячі українців помирають від хвороб, спричинених курінням. Шкідлива звичка суттєво послаблює здоров'я та знижує імунітет. У Міжнародний день відмови від куріння Тарас Левченко збирав інформацію про наслідки згубної звички. Може, когось переконає.
На Хрещатику люди з цигарками не рідкість, та поговорити з нами наважується лише Євген. Хлопчина палить з чотирнадцяти років з невеликими перервами, проте переконує, якщо попросить дама серця, шкідливу звичку залишить в минулому.
Если надо будет э, бросить там или со здоровьем проблемы, или там девушке не понравится, ну тогда можно будет бросить. Я думаю, это не проблема, а если проблема, то уже к врачам можно пойти или пластыри какие-то попробовать.
А ось Марина палить понад п'ять років. Почалося все ще з підліткового віку.
Почала палити, тому що була компанія старша за мене моїх друзів на той момент, тому е, якось хотілося відповідати їм. Ну, коли ти підліток, ти не завжди розумієш, що ти робиш. Тому, в принципі, жалію, що почала, тому що зараз дуже якось е, складно кинути.
Допомогти українцям в боротьбі з курінням має проект МОЗ України. В найближчі місяці організують гарячу лінію та веб-сайт з інформацією про відмову від шкідливої звички, адже, як засвідчують дослідження, понад сімдесят відсотків любителів цигарок таки хочуть відмовитися від них, проте не можуть.
Ті заходи, які намічені в обговоренні, це робота гарячої лінії, веб-сайту, вони надзвичайно важливі. Психологічна підтримка курців, тих людей, які коливаються, як кинути, що треба зробити, про що треба подумати. Це надзвичайно важлива підтримка людей.
Тютюн є однією із причин захворюваності і смертності, яку насправді можна досить легко попередити.
Для цього потрібно мотивувати людей відмовлятися від куріння. Україна взяла на себе зобов'язання це робити, ратифікувавши у дві тисячі шостому році рамкову конвенцію по боротьбі із боротьби проти тютюну.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дев'яносто відсотків смертей від раку легенів, сімдесят п'ять відсотків від хронічного бронхіту і двадцять п'ять відсотків від ішемічної хвороби серця обумовлені саме палінням. Однак є ще ряд ризиків, про які курці навіть не здогадуються, кажуть лікарі.
Деякі люди не звертають увагу, але захворювання підшлункової залози, печінки, сечостатевої системи і е, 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 різних інших патологій викликано саме е, курінням.
Цікаво, що згідно досліджень шкідливу звичку засуджують і ті, хто палить, і ті, хто ні. Тож чому не відмовитися від цигарок? Адже це не тільки допоможе зберегти здоров'я, а й заощадити, бо пересічний курець в середньому спалює сім з половиною тисяч гривень за рік. Тарас Левченко, Олексій Бережний, телеканал Київ.
І на цьому будемо передавати ефір програмі «Столиця». Поки що лише для анонсу, а вже за якийсь час зможете ставити запитання у прямому ефірі. Теми розповість ведучий Сергій Дойко. Будь ласка.
Дякую, Лілія. В нашій передачі, яка, власне, одразу після випусків нови, випуску новин розпочнеться, ми будемо аналізувати сьогоднішній день у парламенті. Ну і такі теми, як такі події, якщо вже говорити, на віхи певні, як от сьогоднішня інформація, посли Європейського Союзу схвалили безвізовий режим з Україною. Тепер слово за Європейською Радою. Власне, в цьому контексті обов'язково будемо спілкуватися, як же ж тривають справи і чи в цьому році ми отримаємо таку лібералізацію візового режиму з боку Європейського Союзу. Ну і, власне, якщо говорити про парламент, ну давайте так, от щодня якісь такі новини, які, ну, варто обговорити, але вони вже так дещо нагадують, ну, якщо не цирк, розумієте, то десь щось от наближено до цього. Ну, от інформацію, от як її сприймати, наскільки серйозно такі подібні інформації варто взагалі сприймати. У Раді пропонують перевірити нардепів і чиновників на наркозалежність. Або, наприклад, сьогодні знову ж таки лідер Радикальної партії в одному з інтерв'ю назвав Юлію Тимошенку, Тимошенко дурою, кінець цитати. А щодо пана Саакашвілі, він його назвав абреком. Кінець цитати. Ну, звичайно, люди можуть один про одного багато чого говорити, і такого, і ще, можливо, гірше, але все ж таки це народні депутати України, це представники тих чи інших фракцій, політичних партій. Пан Саакашвілі все ж таки був президентом країни. І от наскільки це все вкладається в нормальне розуміння нашого політичного і внутрішньополітичного, і зовнішньополітичного розвитку, все це, звичайно, будемо обговорювати в нашій передачі. Микола Давидюк, директор аналітичного центру «Політика», буде нашим гостем. Тож, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку, я переконаний, буде цікаво.
Ось такою цікавою обіцяє бути програма «Столиця». Далі про шахи для незрячих і новий світовий рекорд українських спортсменів. Роман Сагай з новинами спорту. Залишайтесь.
Добрий вечір на телеканалі Київ. Новини спорту. Верховна Рада ратифікувала Конвенцію Ради Європи, спрямовану на боротьбу з корупцією у спорті. Про це написав міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Цитую. «Конвенція спрямована на боротьбу з корупцією у спорті, з договірними матчами і зустрічами, шахрайськими ставками на спортивні змагання», повідомив міністр. Наразі конвенцію підписали двадцять шість держав-членів Ради Європи. При цьому Україна є однією з перших держав, яка ратифікувала цей важливий європейський документ, підсумував Жданов. Так він бачить краще, ніж ми з вами. Такі слова довелося чути на ен ес ка «Олімпійський» під час незвичного шахового турніру. Сеанс одночасної гри на десяти дошках проводив чемпіон світу дві тисячі шістнадцять серед сліпих, дворазовий призер всесвітніх шахових олімпіад Сергій Васін. Його суперниками у цьому протистоянні були як представники інваспорту, так і здорові шахматисти-любителі. І в підсумку з десяти зустрічей Васін виграв сім за двох нічиїх і лише однієї поразки. Український чемпіон стверджує, шахи – унікальний вид спорту, який доступний абсолютно усім, незалежно від статку та стану здоров'я. А невдовзі на Олімпійському відбудуться нові змагання для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Меня шахматы во многом сформировали как личность э, человека, который привык бороться в жизни э, с разными обстоятельствами неблагоприятными. Бывали в жизни такие сложные моменты, когда только благодаря тому, что я играл в шахматы, я э, сохранял какое-то внутреннее равновесие. Вот поэтому э, действительно я шахматам очень многим обязан и благодарен.
Мы еще планируем э, провести футбольный турнир среди слепых. Э, Сейчас идут переговоры по, по, данному, по, по данному вопросу с киевским э, центром «Инваспорт». И надеемся, что мы этот турнир проведем у нас. То есть м, мы работаем с любыми категориями, для нас все равны.
Українська важкоатлетка Лариса Соловйова стала володаркою нового світового рекорду в присіданні зі штангою. На World Open Powerlifting Championships дві тисячі шістнадцять українка підняла вагу двісті сорок один кілограм, яка перевищила її власну в три з половиною рази. У жимі лежачі українська важкоатлетка також вразила своїм результатом – сто вісімдесят кілограм. У с-, у становій тязі Соловйова теж здобула перемогу у своїй категорії з результатом двісті двадцять кілограмів. Зазначимо, що на цих же змаганнях перемогу здобув також український важкоатлет Сергій Білий. У ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів він став дворазовим чемпіоном світу за версією ай пі еф. Ну що ж, на цьому все. Залишайтеся на телеканалі Київ.